Що стало для вас опорою у складний час?
Найбільшою мотивацією стало це саме мої учні говорили мені, що навіть якщо я не зможу ходити, вони завжди зможуть мене занести на той поверх, який потрібно, поставлять мені найкраще крісло.
Неочікувано, але дві людини, які були моїми підписницями в Твіттері, в якийсь момент почали просто мене постійно запрошувати кудись. І тепер це мої найкращі друзі.
Малознайомі люди, жінки, які проживають те саме, можуть розділити твій біль, твої сльози. Тоді болі стає менше, а радості більше.
Миргородці, які нас зустріли, які ні в чому не відмовляють. Ці люди стали опорою. Мені особисто, моїй родині вони дуже багато допомогли.
Все ж таки в мене є сили, але коли хтось підходить і просто поруч, після цього ти підіймаєшся. Ти розумієш, що ти не один з цією проблемою, з цією біллю, а є ті, хто готові допомогти.
Друзі е, мого Жені, мало того, що вони допомогли, вони врятували мене, витягнули, так, знаєте, за шкірку, як котеня з річки.
Тримають люди.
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 Люди – це опора, що тримає країну. Ти можеш стати підтримкою для тих, хто поруч.